Привіт! Це короткий урок для новачків у Procreate. Сьогодні ми розберемо Clipping Mask. Відсічна маска – це інструмент, який дозволяє малювати лише всередині вже намальованої форми, не виходячи за її межі. Візьміть будь-який пензель, наприклад, Calligraphy Monoline, і намалюйте просту фігуру – коло, прямокутник, трикутник тощо. Залийте його суцільним кольором через Color Drop, перетягнувши колір на фігуру. Створіть ще один шар над базовою формою. Натисніть на нього ще раз, з'явиться контекстне меню. Виберіть Clipping Mask, відсічну маску. Після цього біля назви шару з'явиться маленька стрілочка, що вказує вниз. Ваш шар тепер послуговується формою нижнього шару. Тепер усе, що малюватимете на цьому шарі, буде видно лише у межах форми нижче. Оберіть інший колір та пензель. Можна намалювати якийсь візерунок, усе лишатиметься в межах. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, аби його змогли подивитися ще більше людей. Дякую! Тепер оберіть темніший відтінок для тіні. Новий шар, знову відсічна маска та проведіть кілька мазків по фігурі. Можна додати ще одну відсічну маску у світліший колір і висвітлити іншу сторону фігури. Можна переміщувати відсічні маски, гратися з режимами шару, змінювати непрозорість шарів. Спробуйте поекспериментувати.
Якщо хочете повернути щось назад, тапніть двома пальцями по екрану. А якщо хочете відмінити повернення, трьома пальцями. Якщо хочете вимкнути відсічну маску, зайдіть в налаштування шарів і зніміть позначку з відсічної маски. Тепер вона не об'єднана із шаром знизу, тому усе намальоване може виходити за межі основи. Якщо хочете додати ефект шкіри, дерева тощо, оберіть текстурний пензель з видів, які представлені в бібліотеці, і малюйте поверх основи. Clipping Mask допоможе не виходити за межі. Якщо ж перестаралися, просто переключіться на Eraser – гумку, обравши той самий пензель, яким малюєте, і, стерши зайве, залишитися в межах форми. Підсумуємо, що ви дізналися. Clipping Mask обмежує малювання формою нижнього шару. Можна створювати додаткові шари для світла, тіні, текстур тощо. Використовуйте різні режими шарів і текстури для крутих ефектів. Стерти зайве можна гумкою із тим самим пензлем. При цьому, якщо ми затираємо основний шар, затираються і намальовані на ньому частини. Дякую, що подивилися цей міні-урок до кінця. Підпишіться на мій YouTube канал та соціальні мережі в описі під цим відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте результати своєї роботи. Дивіться інші відеоуроки на моєму каналі. Гарного дня і успішності у розвитку своїх навичок! До нових зустрічей!